Всім привіт, з вами Бедрі+. Сьогодні я покажу, як знайти обліковий запис, якщо ви його забулись. З цієї ситуації багато в когось вони забуваються, і думаю, у вас якраз така ситуація. Так що давайте поїхали. Заходимо в настройки. Користувачі і облікові записи. У вас може називатись по-іншому. Google. І ось. О. Мій один обліковий запис і другий. Я вам його не показую, тому що не знаю, які бувають ці, тому ось я показав. Все. Всім пока. Ну а з вами був Бедрі+. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.